Всім привіт, мене звуть Аліса, і я рада вас вітати на моєму каналі. Я пам'ятаю, що я казала, що я не буду оглядати якийсь книжковий треш, що мені це остогидло уже, і я хочу оглянути якісь нормальні книжки, але, <laughs> як ви бачите, ми з вами все ще тут. Тому що підписниця мені написала, сказала, не хочеш оглянути книгу, яка знову стає популярною, знову там у багатьох блогерів вона з'являється у топах. І вона мені прислала цю книгу. Але це не початок історії. Знаєте чому? Тому що у мене вже була така книга, але це російське видання, буквально воно видано було у Москві. І я цю книгу купила, можливо, років, я не знаю, 5-7 тому, через те, що на той момент купа блогерів, на яких я була підписана, вони так розхвалювали цю книгу, казали, яка вона класна, як вона там змінює життя. Коли я зайшла в книжкову, я так дивлюсь, вона ще була у відділі психології, я думаю, о, психологія, можливо, щось нормальне. Купила, прийшла додому, розгортаю і десь починаючи з п'ятої сторінки, там уже почалося про Бог, карма, велике притяження, оце все, коротше, почалося, і я до 30-ї сторінки дочитала, і я просто не витримала. І всі ці роки ця книжка просто в мене десь там лежала серед інших, я навіть забула про те, що вона там у мене десь є, до тих пір, поки мені <laughs> не присилали таку саму, але українського перекладу, українське видання. І просто на секундочку, дивіться, настільки прикольно виглядає українське видання і настільки якось, типа, убого виглядає російське, як виглядають шрифти, обкладинки. І в російському виданні дуже-дуже погані сторінки, вони прямо так просвічуються. Це я ще подумала, може це якась, не знаю, пальонка завезена чи що, ну не може бути така, типу, відома книга настільки у поганому виданні. В той час, коли українське видання дійсно прикольне, якісне, і його хоча б приємно читати. Ця книга скоро відправиться у Сенс на переробку, а сьогодні ми будемо оглядати український переклад. І я вас, мабуть, вже задовбала, що я говорю і говорю, а ви вже такі, ну давайте огляд книжки. Але ще одна невеличка об'ява. Я вирішила, що хочу створити телеграм-канал, де буду, по-перше, продавати свої книжки, тому що у мене є, крім ось цього шлаку, я читаю якусь нормальну літературу і в цілому читаю художню літературу. І я її читаю один раз і все. І я знаю, що я не повернусь до цих книжок. Тобто це було цікаво, це було прикольно, але, ну, хочеться нові книжки. Ціни буду ставити невисокі, щоб вони циркулювали далі, щоб інші люди їх читали. А я на ці гроші купила собі <laughs> нових книжок. А по-друге, я планую цій групі ще робити дні, щоб люди могли, наприклад, обмінюватись книжками, тому що іноді навіть купляти не хочеться, ти хочеш щось нове почитати, тому там я буду робити огляди на книжки, які мені сподобались, буду продавати свої, і також буде дні обміну і, скоріш за все, дні продажів, де ви зможете обміняти або теж продати свої книжки. Як це до кінця зробити, я ще не знаю, тому що ця ідея прийшла до мене в голову годину тому, тому, скоріш за все, На даний момент буде лише телеграм-канал створений, і він буде в описі, але потім через там день-два я вже буду його наповнювати, буду додавати інформацію, я це все продумаю. Тому, якщо вам таке цікаво, то посилання на телеграм-канал буде в описі. Давайте до огляду. Це перша з серії книг, і навіть якщо ви взагалі не знаєте нічого про мотиваційну літературу, скоріш за все, ви бачили книги з цими обкладинками, тому що вони постійно у списку якихось мотиваційних блогерів, коучів, вони там у списку книги, що надихають і все таке. І це була перша книга, яка стала супербестселером, про неї дійсно говорили всі. Після цього вона випустила ще декілька книг. І в цілому вони всі з дуже схожою риторикою. Це той самий тип літератури, коли ти просто мотивуєшся заради мотивації. Але ця книга не дає тобі взагалі ніяких конкретних інструментів, навіть у базі мотивації. Також ця книга буде корисна тим людям, які взагалі ні разу в житті не читали мотиваційну літературу. Взагалі. Тому що це перероблені ідеї перероблених ідей. Тобто була якась концепція, складна, велика концепція, така, наприклад, як релігія. І хтось взяв, вирішив спростити цю ідею і написав книжку. Потім хтось вирішив ще спростити цю ідею, додати якихось своїх поглядів, написав ще книжку, і от авторка прочитала якісь подібні книжки і на основі цього склала свою думку. <laughs> От приблизно ось так можна сказати про всю цю книжку, тому що це просто дуже поверхові думки поверхових думок. Вона, авторка, не заглиблюється у якісь такі складні поняття, а навпаки, ще більше спрощує дуже складні поняття. І почнемо з того, що дуже люблять робити подібні коучі. Це вдавати себе жертв, що от вони в якийсь момент вони були на такому дні, але потім вони виборсалися з цього дна і тепер будуть розказувати нам, як нам так само допомогти собі. Дно, по версії авторки цієї книги, це те, що вона жила, ну, в неї була дійсно ну, не те, щоб багата сім'я, але вона була вище середнього. У них був власний будинок, у неї була хороша, дорога освіта. Вона жила у Нью-Йорку, у власній квартирі, була письменницею, і у неї був власний рок-гурт, який, в принципі, мав популярність. Не дуже велику, але в цілому у них були фанати, у них були концерти, вони продавали квитки, вони виступали там десь. І от ось це та сама відправна точка, яка по версії авторки, ну, це дно. Ну, таке дно. І вона вирішила змінити своє життя. І ходила до всяких мотиваційних коучів, ходила на купу презентацій, ходила на купу різних мотиваційних таких от заходів. І Це їй ніби як потім допомогло. Спочатку вона сказала, що їй не допомогло, але потім, ну, ніби як допомогло. Тут складно зрозуміти через те, що сам текст книги, він, як і в цілому багато подібних книг, це як просто казка. Казка, у яку ти можеш підставити себе і взяти там когось за рольову модель. За рольову модель легко підставити того, у кого немає якихось таких сильних дуже рис, які тебе будуть відділяти від іншої людини. Так? Тому тут всі історії виглядають як от була моя клієнтка Анастейша. І ця Анастейша, вона мала велику мрію, але вона працювала на нудній роботі і боялася втілити свою мрію в життя. Але потім я дала їй якісь там поради і все, і вона втілила свою мрію у реальність. От приблизно так виглядають от майже всі отакі от приклади з життя, які даються у цій книзі. Тобто максимально розмито, незрозуміло, що взагалі, що там за мрія, що там взагалі було, чи це якась, ну, чи не вигадана це якась історія. Ну, і в цілому це не лише в цій книжці, це просто мотиваційна література. Вона така, де немає якихось конкретних даних, а просто все виглядає як така красива казка. Якщо ти наважишся погортати сторінки цієї книги і вирішиш, що це все лише купа лайна, можеш повертатися до свого недолугого життя. Чи може, якщо забудеш про недовіру, закотиш рукави та наважишся ризикнути і всім серцем візьмешся за справу, одного дня ти прокинешся і усвідомиш, що живеш саме цим життям, якому колись заздрив. Ну, тобто, і все в цілому написано приблизно так само, коли просто дуже багато мотивації, і тобі треба лише повірити у свою унікальність, у свою індивідуальність, у свою ідею, і все обов'язково, обов'язково буде круто. І тут розвінчуються міфи, які вже ми розвінчали багато разів у різних книжках, тому що ці міфи, вони просто переходять із книжки в книжку, і в кожній книжці люди їх намагаються розвіяти. І перший міф – це, звісно, гроші. Наприклад, наше ставлення до грошей. Свідоме та підсвідоме. Свідоме ми, наприклад, можемо там хотіти грошей, хотіти, щоб в нас їх було багато, але підсвідомо у нас є переконання, які нам заважають ці гроші заробляти. Переконання, які ми засвоїли, наприклад, в дитинстві, які передалися нам там від батьків, від якихось там, можливо, членів сім'ї, можливо, від когось, і ці глибинні переконання заважають нам заробляти багато грошей. І це дійсно складна, ну, дуже об'ємна тема. Об'ємна тема, з якою працюють там, наприклад, психологи або люди довго працюють над собою для того, щоб позбутися цих переконань, для того, щоб зрозуміти, що ці переконання хибні. Книжка каже, так, це правда, і дає прості відповіді на складні питання. Наприклад, Написати листа грошам, попросити в них пробачення за те, що ти казав, що це брудні гроші, приймати гроші як людину, написати їй листа, прописати собі афірмації, що ти заслуговуєш на те, щоб гроші в тебе були. Ну і все таке, знаєте, міністерство простих рішень. Я не знаю, на кого можуть працювати такі поради, можливо, дійсно, ну, на когось вони то й працюють, але, скоріш за все, це люди, які або взагалі не задумувались про цю сферу життя, або не задумували, що от вони якось хочуть це все змінити, і воно так швидко змінюється. Якщо у вас дійсно є якісь глибокі і складні переконання стосовно якоїсь сфери життя, то просто сидячи перед дзеркалом і говорячи мотивації, скоріш за все, ти них не позбудешся. Це довга і складна робота над собою і зазвичай є частиною в цілому інших сфер життя, коли ти, наприклад, позбуваєшся переконання того, що гроші там складно заробляти тим, що ти багато працюєш, заробляєш більше, більше, більше грошей, потім, можливо, працюєш менше, але заробляєш там більше, ну і все таке. Тобто це все йде у купі з іншими частинами твого життя, а не просто ти сидиш такий, ой, я напишу грошам лист, і вони <laughs> перестануть на мене ображатися. Те ж саме у нас є і з релігією, тому що спочатку я подумала, що це дійсно стосується прямо, ну, християнства, тому що вона написала, що вона спочатку скептично ставилась до релігії, а потім вона вирішила дати шанс старому доброму Богу, бо втрачати мені було вже нічого. Ну, чувіха, що тобі було нічого втрачати? Ти, ну, буквально жила прикольне, класне життя, в тебе було багато друзів, вечірки, ти тусила, жила богемним життям у Нью-Йорку, але мені втрачати було нічого. До чого цей драматизм? Спочатку думала, що вона реально щось буде, ну, затирати про релігію, але вона настільки все спростила, що я декілька разів перечитувала цей відрізок і така: хай, коли ви стали на Божу путь, дайте-но я лиш застережу вас, що оця ця історія з поліпшенням життя виявиться набагато легшою, якщо у вас щодо цього відкритий розум, називайте, як заманеться, Бог, богиня, великий бос, усесвіт, джерело енергії, вища сила, великий пупа, <laughs> внутрішній голос, дух, сила, зона, Господь, вир, золота жила, байдуже. Як на мене, Бог надто складне поняття, і я волію називати його джерелом енергії, усесвітом, виром, духом або золотою жилою. І всі ці назви я буду використовувати у книжці. Ну, тобто я не віруюча людина, взагалі я не вірю ні у що надприродне взагалі. Але в цілому мені цікаво Релігія, віра людей там у щось таке, тому що я в цілому дуже довгий час ходила у церкву, і якісь поняття мені знайомі, і там, наприклад, я розумію, чому люди туди ходять, я розумію, що там їх тримає, наприклад, усередині цієї спільноти. Релігія дуже вплинула не лише там християнство, просто кожна релігія дуже вплинула на розвиток суспільства, на його якісь норми, наскільки там християнство вплинуло на розвиток мистецтва, на розвиток там літератури, на багато всього. І в цілому це доволі цікаво, дійсно, як настільки великий вплив у свій час мала релігія, ну і зараз має, але мені здається, все-таки набагато менше, на формування того суспільства, яке ми маємо зараз. Я дивлюсь на цей абзац і така, типу, серйозно? Тобто вона просто взяла і така, ну, типу, Бог – це складне поняття, тому це можна його називати великий пупа, великий бос, золота жила, всесвіт, що завгодно. І зараз я перечитую 451 градус по Фаренгейту, і там же якраз спалювали книжки. Основна ідея, яка так само привідкривається десь всередині, це те, що книжки зникли не через волю якихось там диктаторів, а через те, що люди просто все спрощували з часом, що вони просто перестали читати, що спочатку вони читали невеличкі фрагменти, потім ці фрагменти замінилися абзацами, потім ці абзаци замінилися взагалі якимось пісеньками, мультиками, фільмами, серіалами, і просто книги перестали бути потрібні через те, що люди настільки все спрощували, і це все просто перетворилось у якусь таку жвачку для мізків, де люди настільки отупіли і настільки просто поринули у цей стан гриба, який споживає оцей контент, що про книги в цілому взагалі особливо і не думали. І от коли я читаю якісь такі фрагменти, коли стільки всього, тобто це ж не лише тут християнство, тут купа всього з книжок якихось, які там написані, типу «Багатий папа, бідний папа», якісь типу книжки по езотериці, якісь там фільми по типу «Секрет». І це все просто так от намішали і сказали, ну це нова духовність. І туди ж, у цю саму духовність у нас є вже високі і низькі частоти. Висока частота – це коли ти перебуваєш у стані спокою, енергії, коли ти отримуєш від Всесвіту все, що ти хочеш, а низькі частоти – це от коли ти заздрісний, злий, оце все, і всі оці низькі вібрації роблять так, що от ти був такою невдахою, а на високих частотах ти будеш не невдахою, ти будеш отакою от прикольною, прокачаною людиною. І тут в якийсь момент навіть з'являються погрози, що от, Боже борони, щоб я бажала усім пережити щось подібне, але зважте, якщо для вашої трансформації потрібна катастрофа, Всесвіт цілком здатен її влаштувати. Потім у нас піднімається таке поняття, як его. Доволі обширне, складне поняття, але авторка просто бере, спочатку каже, що таке его, потім вона бере Перейменовує це і називає це велика дрімота, і потім надає цьому нові властивості. От всі люди, які не живуть там по цій книжці, по законам, подібним у цій книжці, вони ніби дрімають, вони у великій дрімоті. І для того, щоб тобі пробудитися, тобі там треба, читати такі книжки. Але коли ти хочеш змінювати своє життя, то ця велика дрімота, вона робить різні вчинки для того, щоб тебе повернути у твій попередній стан. Тобто, якщо ти там хочеш відкривати свій власний бізнес, то у тебе буде купа невдач. І тут такий класний приклад, я так сміялась трошечки, так, коли цей приклад побачила, тому що вона пише: ніколи недооцінюйте силу розсерженої великої дрімоти. І от вона пише: у мене був клієнт, який наважився покинути прісну, але високооплачувану роботу, аби з нуля створити компанію своєї мрії. І ви зараз кажете, ну прикольно, прикольна ідея, типу молодець, що хоче створити свою компанію, що хоче йти за своєю мрією, але є одне але. Він гадки не мав ані з чого почати, ані що він хоче робити. Ну, тобто людина там сиділа на своїй роботі, така, ну, я хочу відкрити бізнес, але я взагалі не знаю, що за бізнес, де я хочу його відкрити, я нічого в цьому не розбираюсь, але я хочу покинути роботу. Ну, і, коротше, він покинув роботу і погнався за своєю мрією. За якою мрією? Ну, типу, <laughs> було сказати те, від чого в мене теж горіла жопа, це про пробачення. Радикальне прощення, привіт. Це от те ж саме, тільки вижимка і попсовіше. Те, що треба пробачати своїм кривдникам. Коли ти чіпляєшся за образу, це ніби самому випити отруту, сподіваючись, що вона вб'є твоїх ворогів. Дуже багато, бачите, я прямо покреслила, тому що тут багато, от такої от фігні, яка реально мене бісить. Тут пишуть: відпусти. Якщо ти ображаєшся на якогось гівнюка, звільни себе від цих почуттів, відпусти їх, піднімися над цим. Якщо ти маєш розбіжності з дорогими тобі людьми, поясни, як ти почуваєшся, не перекладаючи на них провину, а потім пробач, попри результат. І от це от багато абзаців оцього, що ти маєш пробачити, навіть якщо тобі зробили, заподіяли тобі дуже велику шкоду, пробач, пробач і просто живи далі. Неймовірна порада. Уяви людину, яка тобі заподіяла зло, уяви її маленькою дитиною. Поміркуй про цю маленьку перелякану людину, яка зі страху робить те, щоб захиститися і зарадити своїм стражданням. Люди чинять погано, бо їм боляче, або вони спантеличені, або і те, і інше одночасно. І тут потім ще для того, щоб добити просто мене, мабуть, написано: подумай, після того, як там людина тобі зробила погано, подумай, що тут залежало від мене, що я зробив такого, що притягнув до себе ці неприємності. Виріши для себе, що ліпше бути щасливим, аніж мати рацію. І тут просто неймовірна порада, ніби, знаєте, шліфується це все. Часом дорога до щастя починається з рішення, що ліпше бути щасливим, ніж мати рацію. Якщо твоя безвідповідальна подруга мала б сплатити штраф за незалежне паркування, позичивши твоє авто, і брат не мав би обстригати твого пса, наглядаючи за ним, але якщо вони мають щодо цього іншу думку, чи не ліпше просто забути про все, замість того, щоб зациклюватися? Нехай цей гад думає, що правда за ним, та й хай так і буде. Розгляньте ситуацію з усіх боків. Можливо пам'ятати, що кожен живе у власних, виплесканих самим собою ілюзіях, і ти гадки не маєш про підстави вчинків інших людей і про підґрунтя цих вчинків. Тож те, що для тебе абсолютно неприпустиме, в їхньому уявленні цілком прийнятне, а твоє бачення – дурня. Подивися на все з іншого боку, ослабивши хватку, відпусти повітря, і ти здивуєшся, як швидко вивітриться образа. В мене камера сідає від такого. Це, знаєте, ніби як ти маєш бути терпілою. От просто, от тобі зробили якісь образи, ти маєш подумати, до чого це привело, ти не знаєш, чому людина це зробила. І оця сіра мораль, це настільки мене бісить, що бісить у всіляких фільмах, ну, не те, що прям, <laughs> не те, щоб мені було не цікаво, але в цілому. Це заходить занадто далеко. Спочатку було, звісно, цікаво, що от, а чому ця людина вчинила саме так? А чому він став тим, ким він став? А зараз, коли цю сіру мораль пихають просто скрізь, і коли це виходить у реальне життя, що ой, а давайте послухаємо всі сторони, а давайте ми послухаємо, чому терористи зробили те, що вони зробили, а давайте ми послухаємо Росію, а давайте ми пробачимо Гітлера. Можливо, він це все робить через те, що його в дитинстві ображали, а можливо, він це все робить через те, що в нього була нещаслива сім'я. Да похеру, похеру, чого він це робить, він доросла людина, і він обирає, робити вам якусь гидоту чи не робити. Він обирає лікувати свої травми чи завдавати вам шкоди. Чому іншій людині посрати на те, що вона робить вам боляче, а ви маєте сидіти і в його положення входити і думати, ой, а можливо це у нього були на це причини. Яка різниця, були причини чи не були? Чому ця книжка вчить захищати не себе, а інших якихось незрозумілих людей, які ще й роблять вам погано, які приходять до вас, сруть вам у душу, а ви такі сидите, я тебе прощаю, там у тебе були свої мотиви, іди з миром, я все прощаю. По-перше, прощати б, звісно, Класно тоді, коли людина хоча б просить пробачення, <laughs> що буває не так часто. Але якщо всі будуть чиняти так само, як в цій книжці, просто ігнорувати зло, воно буде множитись. Ми це знаємо. Буквально ми зараз живемо у світі, де десятками років зло ігнорувалося. І що воно зробило? Воно розплодилося, тому що зло не грає за правилом. Воно не буде сидіти і думати, боже, яка ви там благородна людина, ви мене пробачили. Ні, вони будуть думати, ото ти лох, я на ньому нажився, і я йому зробив боляче, а ця людина навіть мені нічого не сказала. О, і все. І типу, інша, значить, мені нічого не скаже, іншу я можу ще більше це все зробити. Знаєте, така тупість, що це ти сидиш і ти маєш бути вище цього. Ти не будеш вище цього, ти просто будеш такою терпілою, на яку можна просто на голову сісти і все. Тому ігнорувати зло – це тупо. Якщо є можливість, якщо є моральні сили і оце все на те, щоб це зло покарати, то треба його карати, тому що воно буде розростатися. Зганяйте злість, наодинці поїдьте кудись, якнайдалі від людей, і ви зможете там щосили відгамселити подушку чи матрац, словом, щось м'якеньке і неживе, що не дасть тобі здачі. Кричи, верещи про те, яка та людина свиня, бий по повній, до цілковитого виснаження або допоки хтось викличе поліцію, щоб тебе забрали. Очисть свій організм від цієї образи до останньої клітинки, а потім живи далі. Яким чином те, що я буду кричати на подушку, якось переключить те, що я хочу накричати на іншу людину? Ну, якщо у нас от є щось таке, що там, наприклад, моя там подруга чи друг зробив, що я, ну от я не можу, от воно в мене тут. Я поки це не вискажу, я не зможу нормально з цією людиною спілкуватися. Ця злость потім ще буде посилюватись, посилюватись, посилюватися, доки ми не проговоримо це. Я не можу, я, наприклад, не скажу, що там мене не влаштовує, людина там окей, скаже, так, добре, я зрозумів, і ми таким чином, поговоривши це все, проговоривши, вирішивши цю проблему, це якось, ну, потім ми можемо жити далі. А те, що я там кудись поїду, поб'ю подушку, чим це вирішить? Чим це вирішить, якщо я наступний раз буду бачити цю людину і знову буду згадувати оці наші конфлікти або те, що мене не влаштовує. Тупа порада просто максимально. Я не бачу сенсу якось розглядати кожен окрему пораду, якось, типу, говорити про це, тому що там дійсно дуже-дуже банальні поради. Тому у висновку хочу сказати, що ця книга, очевидно, не найгірше, що може взагалі бути. Це просто мотивація заради мотивації. Якщо вам треба якась така чиста мотивація і вас не бісить різні згадки про все надприродне, що тільки можна, я не знаю, притягнути до подібних книг, то в цілому, можливо, це якось допоможе вам у житті. Хоча, чесно, я не знаю, я намагалась не скептично ставитись до цієї книги, намагалася якось себе замотивувати, у мене взагалі не вийшло, тому що таке мене не тому мені було якось доволі так нецікаво і під кінець уже доволі нудно, тому що одні й ті самі думки просто повторювалися в різних інтерпретаціях, по типу Ти унікальний, ти класний, твої ідеї класні, твоє життя унікальне, ти здатен на все, що тільки можна. В тобі криється величезний потенціал, і тобі лише варто його і тобі лише варто почати діяти, всесвіт за тебе, всі за тебе. Ну, от таке. Є нормальні думки, я не скажу, що це думки якісь свіжі і оригінальні, але в цілому нормальні. Нормальні, можливо, вони комусь допоможуть. Тому в цілому не найгірша книжка, яка тільки є. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube для того, щоб не загубити нові відео. Також в мене є величезний плейлист з оглядами на треш-книжки, можете його подивитися, там багато всього, там є прямо дуже-дуже трешові книжки. І дякую вам за перегляд, дякую за те, що були зі мною, і зустрінемося з вами у наступному відео. Пока!